Сашко, ти за рік війни багато вже концертів дав на передовій?
Ні, це ми перший раз виїхали. І навіть ми ще, ну, якби зовсім до передової ще не доїхали. У нас в планах їхати далі ближче туди. Фактично вчора у нас був перший концерт перед військовими в Кіровограді, ввечері в Дніпропетровську. От сьогодні до вас доїхали.
А як взагалі ти потрапив до правого сектора?
Ні, ну, в мене є знайомі тут, в мене друг в правому секторі. І, ну, в принципі, з багатьма людьми я знайомий багато-багато років вже. Просто так сталося, що вони якось намагалися мене тримати на відстані, щоб я сюди не ліз в зайвий час. Ну, та і скажімо прямо, в мене самого не дуже була можливість грати концерти, бо вести цілий гурт то дуже складно. Тим більше, щоб це прозвучало на рівні. Але от з Ріфмастером ми записали влітку спільну пісню. За час її там спільного виконання, зйомок кліпу трошки ближче зійшлися. І коли от запросили приїхати сюди, на базу ДУК, то перше питання було так, з ким, ну, хто мені може заграти пісні, щоб я їх міг виконати. Одразу подумав про Андрія, бо він хлопець бойовий і давно рветься на передову виступати, і кілька разів в нього там все обламувалося. Тому коли я запропонував йому, він навіть не вагався, сказав: о, клас, поїхали.
Які враження від бази? Ти встиг же познайомитися з...
Ну, перше враження, так ніфіга собі, живуть як на курорті, ліс, пташечки співають, свіже повітря. Дорогою ми бачили річку тут, там люди купаються, якісь там ці грибочки, як на пляжі стоять, там, щоб тіньочок робити. Думаю, нормально собі правосеки влаштувалися. Ну, звичайно, коли вже дивишся більш уважно, коли бачиш, що люди не просто тут розважаються, а всі живуть за певним розкладом, видно, що несуть службу, працює охорона, заняття йдуть. Ну, видно, що все це перше враження є оманливим.
Ти пройшов Майдан, ми з тобою, до речі, на Майдані познайомились. Ти можеш порівняти Майдан і цю війну?
Та ні, ну я думаю, що не можна порівнювати, тому що Майдан – це була наша внутрішня справа. Ну, принаймні, ми так думали, що це наша внутрішня справа, поки не зрозуміли, що зовнішні сили активно туди втручаються. Але тут явно видно, що Зараз у нас іде просто захист батьківщини від зовнішнього агресора, як би він це не подавав, за яку там гібридну війну, чим би він це все не прикривав. Зрозуміло, хто це все мутить, з якою метою. І порівняння, я думаю, ну, не дуже доречні були би Майдану із тією війною, яка зараз триває в Україні, ще й тому, що багато людей, які на Майдані були по різні сторони барикад, зараз знаходяться по один бік лінії фронту. І мені здається, що це ну, один із найважливіших факторів, що от це відбиття зовнішньої агресії єднає людей, які нібито були антагоністами в якихось своїх поглядах, в тому числі і на розвиток України. Але зараз цей зовнішній ворог, він потрохи, не так сильно і не так активно, як, можливо, би багатьом хотілося нам тут в Україні, але все-таки єднає український народ.
Наскільки змінилась твоя творчість, от Майдан, війна, воно перетікає одне в одне, і це вже триває півтора року. Наскільки змінилась твоя творчість у зв'язку з цим?
Та не дуже змінилось. Зрозуміло, що ці всі події знайшли відображення в певних піснях, але навіть ті пісні, які написані 3 роки тому, 5 років, 7, 10, 20 років тому, вони все одно зараз набувають якоїсь нової актуальності, але по своїй суті вони мало чим відрізняються від тих, які я зараз пишу. От в нашому новому альбомі, який десь, я сподіваюся, там впродовж місяця буде закінчений, зараз на фінальній стадії студійної роботи він знаходиться, він містить 15 пісень, і там є одна пісня, одна з моїх найстаріших пісень, написана десь всередині 90-х, і пісні, які писалися от уже там, ну, кінець осені минулого року. Ну, це менше як півроку цим пісням. І всі вони звучать в темі. Вони всі входять в тематику одного альбому дуже гармонійно. Я не скажу, що мене це тішить. Я би хотів, щоб особливо ті пісні, які є не дуже позитивними за змістом, щоб вони з часом втрачали свою актуальність. Але навіть якщо згадати таку пісню, як «Не кажучи нікому», пісня присвячена воякам, які боролися за незалежність України в період Другої світової війни і після неї. От. Вона зараз набула нової болючої актуальності, в тому числі і за рахунок того, що хлопець, який знімався в головній ролі в кліпі на цю пісню, Віктор Гурняк, загинув на фронті. От буквально в жовтні минулого року.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, Що я вже ніколи не вернусь додому.
От. Або взяти там пісню «Я не хочу бути героєм України». Нібито трошки щось змінилося, але по великому рахунку ми бачимо, яке ставлення держави до людей, які виборюють незалежність тут на фронті, які калічать своє життя, своє здоров'я, яке ставлення до родин загиблих героїв. Ми це все бачимо. З одного боку пафосний офіціоз, з іншого боку забуття, неуважність, інколи хамство відверте, інколи повне ігнорування. І пісня трошки, ну нібито акценти змістилися, але актуальність не втратилася.
Тобто ти вважаєш, що революція, вона не закінчена?
Ну, по великому рахунку, я би сказав, що революція тільки починається. Тому що багато речей ми тільки починаємо по-справжньому усвідомлювати. І, на мою думку, ну, таке прозріння дається, звичайно, дуже дорогою ціною. Ціною людського життя, і причому втрачаємо дуже багато людей неймовірно цінних за своїми моральними якостями, за своїми вміннями, знаннями. І це велика ціна. Але добре, що ми починаємо щось розуміти. І дай Боже нам це розуміння розвинути і з часом привести до якогось практичного вже застосування. Бажано, щоб без крові, бажано, щоб мирним шляхом, бажано, щоб не так через силу, як через розум, але зрозуміло, що розум має бути сильним також.
Ти хотів би, куди би ти хотів на передову потрапити? От в яке місце конкретне, може?
Я, чесно кажучи, не дуже орієнтуюся в географії бойових дій, але от те враження, яке я маю після двох наших от вчорашніх концертів, ну, воно спричиняє в мене бажання, ну, заграти концерти для всіх. Просто якби була така можливість фізична, просто організувати ці концерти для всіх вояків в Україні, я би їздив би і гастролював. Я розумію, що це складно і організаційно, і фінансово, і там навіть на цю поїздку ми, ну, тривалий час збирали гроші, не з людей, там, типу, бо людям є на що витрачати гроші, ну просто там я знав, що ця поїздка має бути, я намагався відкладати гроші на неї потрошечки. І от коли там я побачив, що ми можемо їхати, то ми вирушили в дорогу. І ну, я зараз їду, я бачу, яка йде калькуляція, типу там проїхав 100 км, вже там в тебе чверть баку порожня, а плюс треба було ще домовитися за звук. Добре, що є друзі, які надали його безкоштовно, а треба ще десь поселитися. Добре, знову ж таки, що Дирекція і власники готелів йдуть на зустріч, і коли ми кажемо, що ми їдемо з концертами в зону АТО, то йдуть нам на зустріч. От вчора ми жили безкоштовно в готелі в Дніпропетровську, далі у нас плануються там концерти в Маріуполі, там нас теж мають поселяти, в Бердянську маємо там попередню домовленість, що будемо ночувати між концертами. Так що, ну, приємно, що люди допомагають, хто чим може. От Юрій Степанич, волонтер, який дізнався, що ми їдемо з концертами, поміняв свій маршрут, щоб нас провести, знаючи, що ми перший раз, що ми ще не дуже добре орієнтуємося, що тут де. Просто всі люди допомагають, хто як може, хто там добрим словом, хто якимись там домовленостями, вирішенням якихось питань. І мені би, звичайно, хотілося, щоб побільше моїх колег долучалося до такої концертної діяльності. Це потрібно, мені здається, обом сторонам процесу. Це неймовірно потрібно воякам, але це також потрібно артистам. От у нас тут троє артистів виступає, двоє з Ріфмастера і один з Тартака, і ми всі троє, ну, просто під таким враженням. І таке, ну, є якесь духовне піднесення внутрішнє від відчуття того, що ти робиш дуже потрібну справу.
Що ж, дякую дуже. В нас сьогодні в ДУК-інфо присіли на хвилинку був лідер групи «Тартак» Сашко Положинський, який пройшов Майдан і зараз гастролює по передній лінії фронту зі своїми концертами.
Дякую вам.
Дякую, Сашко.
Дякую тобі.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо, що в цій війні з чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Додому. Поплач за мною, сестро, поплач за мною, сестро.